Світлана створила власний бренд одягу на Харківщині у час, коли бізнеси в її місті масово закривалися. Власна справа стала для жінки точкою опори, коли війна торкнулася родини.
Мені треба якось було продовжувати своє життя, знаходити якісь сенси.
Світлана зі Змієва і понад 20 років працювала з трикотажем, виховала двох синів, які стали на захист України. Старший Сергій служив за контрактом із 2017 року. Молодший Максим підписав контракт наприкінці 2021 року.
Це був самий важкий період мого життя, коли я зрозуміла, що повномасштабне вторгнення все ж таки почалося, і обидва мої сини на службі.
15 червня 2022 року Сергій загинув, виконуючи бойове завдання. Йому було 25. Того ж року Максим втратив ногу на фронті. Зараз він із протезом і повернувся до цивільного життя.
Те, що сталося з Максимом, те, що в мене є онучка Софійка і Максим, дало мені якийсь поштовх продовжувати жити.
Так Світлана відкрила у Змієві магазин, а згодом повернулась до крою і шиття. За підтримки Українського ветеранського фонду з'явився бренд «Своє рідне». Сьогодні тут шиють одяг різних, нестандартних розмірів і адаптивні речі для поранених. До команди «Своє рідне» долучився й Максим. Він працює над дизайном та розвитком бренду.
У нас дуже класна команда. Ми знайшли закрійницю, швачок. Дівчата дуже класно працюють. Мені дуже подобається наш колектив, підтримка одна одної.
У Світлани багато планів на майбутнє. Підтримати її справу можна, просто обравши цей одяг.